Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на колекційне видання гри God of War Ragnarok. Вона вийшла в світ 9 листопада 2022 року, а це колекційне видання приїхало мені буквально на наступний день після релізу. Як ви бачите, всередині в нас купа всього цікавого, а також є трошки digital контенту. А саме цифровий артбук, офіційний саундтрек гри, набір аватарів, тема для PlayStation 4, а також броня для Кратоса та Атрея. Всередині маємо ще один бокс, але цей вже стилізований під святилище охоронниці знань. І так само, як святилище, він відчиняється та дарує нам погляд на неймовірну фреску, яка, до речі, за собою дещо ховає, але цей смаколик ми залишимо на останок. А що ж ховається під кришкою? Тут в нас чудовий steel case, стилізований під наскельні малюнки, які ми зустрічаємо впродовж гри. На оберті можна побачити купу рун, на жаль, не знаю, що це позначає, але виглядає супер. Диску всередині нема, лише код для скачування digital контенту, включно з грою. Далі в нас йде маленька фігурка Фрей, стилізована під дерево та виглядає неймовірно реалістично. Усі ці різьблення просто неймовірні, дуже і дуже деталізована. Також маємо фігурку брата-близнюка Фреї Фрейра. Вона так само стилізована під деревину та має неймовірну деталізацію. Рушаємо далі. А в цьому маленькому мішечку із зображенням Ігдрасіля ми маємо набір гральних кісток гномів Сіндрі та Брока. Вони допомагали нам впродовж гри, а тепер допоможуть вам додати трошки скандинавського вайбу в свої ігрові вечори. 7 різних дайсів, щоби прикрасити будь-яку вашу настолку. Та а вже ж головний смаколик цього видання – це 40-сантиметрова копія Мйолніра. Він досить важкий, має купу різних текстур та неймовірну деталізацію. Якщо ви фанат Тора чи Всесвіту God of War, це просто must-have у вашій колекції, адже саме таким Мйолніром Тор гамселив Кратоса в грі. Ось таке колекційне видання. Як шанувальник скандинавської міфології та всесвіту God of War, я просто у захваті. А як вам цей набір? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за підписку та вподобайку. Та до зустрічі!